Всім привіт!
Привіт! Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей.
Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей.
І сьогодні, як ви знаєте, ми в минулому відео зробили зачарувальню.
Ура!
Ну, то відео, коли ми зробили зачарувальню, воно вже загружається в YouTube, так що скоро дивіться. Ура! І в мене зачарований меч. Ну покажись. Покажи мене.
Зараз зачаруй собі, може, броньку на разрушимость один, то саме останнє, третє.
О! Зараз.
Там в сундуку є лазуріт.
Добре, а де алмази тих два?
Е, вон, е, та я ж зробила зачарувальню за них.
А.
На речі хват, хватило і, і на зачарувальню хватило. Якраз. Давай спати.
Зараз.
Ти зачарував собі?
Що ні? Ти? Що за?
Давай зачаровуй. Зачаровуй.
Ти там тільки на, ос... на перше.
Та то класно. Можна я зачарую тобі?
Ні.
Тут класно. І треба переплавити желізо. Ти переплавив?
Ні.
У мене чотири є. Постав плавитись.
Так, є у мене защита. Один. Защита. Чекай, защита один.
То добре?
О, у мене костна мука є. А в тебе? Так.
В тебе є ті сорок з чимось желіза? Перепла... Е, ті, що ти зроб...
Е,
був добув?
вони є, вроді, в нашій тумбочці. Та, вони п'ятдесят два є в тумбочці.
Постав ще там.
Зараз я йду нам удобрення.
Мені треба дуже сильно
Наш.
е, та броньку.
Броньку, броньку.
І я зараз буду робити пастку, а ти підеш в шахту.
І ще, Катя відійде, і ще частина мені буде.
Та, ну ясно, що тобі. І мені мечик треба, бо я з дерев'яним мечом. І ми собі зробимо кірочки. Я з дерев'яним мечиком ходжу.
Та ми... Коротше, ми вже багаті.
Та.
Ви, напевно, думаєте, чому ми в останньому відео так радувалися, що ми зробили зачарування. Ну, ми знаємо, що для вас то не... то ви вже привикли, що ви скрафтили, але для нас то дуже добра новина.
Ми просто ні... Я, чесно, тільки один раз в житті знаходила алмази.
Я теж, я то. Ні, ти два рази. Ти вроді колись мені розказувала, що ти вже знаходила.
Та, але то в одному мірі. Я декілька разів знаходила алмази в одному мірі. Але то тільки один мір. У мене там були два песики, маленький песик і були ще... А ліжка у мене не було, до речі.
У мене є десять желізних слідка, я нам роблю.
Що робиш?
Кірочки.
Ага, зроби. І кам...
Тобі мечик перше.
Ага, і кам'ян... Ну, я зараз зроблю кірочку ще.
Добре.
Дві кірочки буде.
Я тобі зроблю ще кам'яну кірку.
Добре.
На.
А в мене чомусь алмазна кірка є.
Та бо я тобі там в тій серії давала подивитися. Дай мені її.
Так? Добре, я тобі дам. На тобі ще желізну кірочку. І тобі твор. Ой, я нічого м'яско тобі кину. Ладно, на м'яско. Наше яйця.
Дякую.
Наше, що, що тобі дати?
Та то більше нічого мого.
Добре.
Стоп, я деякі речі мала поставити в хаті.
Ой.
Так. Раз, два, три. Я дивилася відео. Хто дивився це відео, як зробити пастку, як коли я зроблю, то ставте, ой, ставте лайки та і е, пишіть в коментарях. Мені це дуже важливо.
Можеш зробити картину? Давай я зроблю ножниці, ти пострижеш наших овечок і зробимо картину.
Добре.
Поставимо е, золоту кірку в картину.
Ладно.
Наша пам'ятка буде.
Ладно. Буде така собі пам'ятка про е, минуле життя.
Угу. Чуєш, Катя, ми в той наш сундук великий нічого не ставимо, він дармо нам стоїть.
Я пам'ятаю, там стільки речей було, тепер ми їх використали. Там дерево було всяке.
Угу. Я дещо там поставив.
Добре. А я зараз буду робити ловушку для курей всяких і зайчиків.
На. Ти...
Чесно.
Нащо тобі?
Та бо вони собі поп- е, ходять собі там, ходять, блудять, а я, а вони такі попадаються в ловушку.
Угу.
Кльово буде.
Давай я тобі.
Ви спитаєте, ну ж тобі стільки тих люків, а то для ловушки.
Я той. Я роблю нам. Пострижу наших овечок.
Мені земля треба. А там одна зелена є?
Зараз подивлюсь. Є.
Е, пострижи зелену ще. Мені треба для коврика.
Окей. Е-е-е!
Для ловушки.
Ну що, взагалі ж буду? Ну. Ну. А що ще для... треба для тої картини, щоб можна ставити там щось?
Е, треба палки і треба ще.
Шерсть.
Та. І все.
Я попробую зробити.
Я зр... Ні, я зробив тільки таку картину.
То і є картина.
Та щоб в неї ставити таку
А, то треба всередині не шерсть, а треба. Як воно називається? Кожа. О.
кожу.
Одна.
Вроді є там.
Так.
Ти робила вроді з одної книжку.
Так.
Подивися в себе в інтер... в ін... інвентарю.
То там в сундуку великому ти поставив був.
М.
Кожа.
Велику? А, одна є, добре. Бо я пам'ятаю, що я ставив в іншій. В кухні.
Так.
Ура, я нам роблю. Перед нашими ліжками прям.
Угу.
Катя, але ти спи не на тому ліжку, там, де наш друг Павлик спав, а спи там, де ми спали.
Ну, ладно.
Щоб було, щоб ніхто не думав, що в нас
Що в нас?
клас, що ти окремо спиш. Просто щоб було кльовіше. Що, щоб ми знали, що наші ліжка. Клас, ходи подивишся.
Ловушка зроблена.
Ходи подивишся, Катя.
Що?
Дивися.
Що?
Вон біля наших.
Вау! Кльово. Ха, класна ловушка. То, типа, дивись, хтось заходить в ту ловушку.
Я теж таку бачу, я теж таку бачив, Катя. А ну давай я випробую.
Так от.
А, Катя закрила.
Тільки, дивись, замість того от треба поставити.
Подивися на... Добре. Покажи на мені, покажи на мені.
Зараз. Та чекай, відійди. Так, розрушаємо, розрушаємо. Давай, вставай. Чекай, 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 вийди з неї. Просто пригни. Давай.
Я...
Кльово. Так, давай вилізай з неї.
Але я не знаю, вряд ли нам хтось попадеться.
Та попадеться, тут стільки кур е, є.
Може, ми тебе могла біля, не біля нашої хати.
Та нехай буде. Біля нашої хати все хтось блудить.
Так, Катя, чуєш?
Я ще одну овечку приведу.
Ми казали, що у нас друга місія зробити портал. Енд.
Я знайшла курей.
О, давай я її заведу туди.
Давай.
Тільки давай.
Во, тут от є.
Тримай її, щоб вона не залізла.
З маленьким є ще.
Маленькою?
Та.
Добре, я зараз. Одразу.
Та давай вони біжуть вже.
Та я йду вже, йду, йду, йду.
Дивись, отако йди, йди на ловушку наступи і отак от. Іди. Давай наступи і так от.
Ні, чекай. Ну, забери ту штуку.
А потім е, поставиш її.
Угу.
Бо.
Котята. Отако. Що за?
Що ти робиш?
Ходи сюди, когутик. Він щось не хоче.
Та я наш тобі ті когути.
Та ходіть. Коротше, не буду. Сам хтось попадеться.
Тепер постав назад.
Як?
Просто на плиту нажми.
На, постав. А я йду. Ходи, дай мені свою ту алмазну кірку, я йду для портала візьму. Чи ти зі мною?
Я, е, я з тобою, ти поки желізо будеш копати.
Ходи. Ну.
Давай почекаємо, бо то вже вечір будуть спавнитись зомбаки.
Добре.
А там хтось.
Добре. Давай я тобі першу твою броню зроблю. Що тобі перше зробити?
Мені зроби шлем.
Більш нічого?
І. І штанішки. І чоботи, і все. Ой. Ми добре зажились.
Штанішки, чоботи. Все, твоя броня є. Я поставлю решта три желі. Давай, е, ми, може, не вспіємо чи вспіємо. Ну, коротше, зайдемо в шахту і там вже, може, закінчимо.
Ми, походу, в наступній серії то зробимо все.
На. Я лягаю спати.
Я теж.
Ось. Все, йдемо в шахту.
Йдемо.
Ти не хочеш зачарувати собі?
Що?
Броньку?
О, точно.
Вон бери, я тобі дам стак лазуріту.
Там в тебе ще є в, в інвентарі, походу, був.
Ні, я його поставив в великий сундук.
Якщо є стак, то ти його не рухай. І якщо ще є лишнє щось, то ти то рухай, то що лишнє, во дев'ять є.
Я теж бачив таку ловушку, що ти зробила.
Братство з водою. Я тепер, певне, дихати можу під водою. Так, нерозрушимость один. І.
Та й в нас місця на городі нема.
Що?
У нас скоро не буде місця на городі, де садити.
Що?
Або нічого, нічого. Ходи.
Зараз йду, я надіваю бронь.
Бо ми так і не спіємо. Вау, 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 вау.
Давай вже закінчувати в наступній серії.
Ну добре. Ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео, і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!
Всім па-па!